Ранком пташечка співала, прокидайся і радій, пташка Бога прославляла, мій Ісус Христос живий. Під вікном лілея біла, розкрива віночок свій. Бачиш, квіточка зраділа, мій Ісус Христос живий. Чуєш, бджілка працьовита, і комашок цілий рій. Новину несуть по світу. Наш Ісус живий, живий. І я дівчинка Аніта, голосок підносив свій. Весняним святковим ранком мій Ісус Христос живий.
Тихо в Йосипа саду почало чудніє, печатка старших на виду, тривогу людям сіє. Стоять зажули дерева, і квіти похилились, приглушено летять слова, на мить зупинились.
Різдвянська має і віти пророки світу злого, воскресить Ісус скоріше йде того села святого.
Тривожна ніч, мовив солдат, сум навкруги ширяє. Росою плаче древній сад, і місяць засіяє. Скоро ранок настає, вже третій день сьогодні, а мертвий з гробу не встає. Та що це, глузд безодні?
Тут затремтіли дерева, змія захиталась, німели на устах слова, сторожем боркалась.
Печать впала під дверей. Камінь відкотився, світло сяє тьмі ночей, місто що зовсім.
Ніч чудове Воскресіння. Христос з могили став, переможце вийшов з тління, пекло і смерть здолав. Порожній гріб стоїть віки, Как символ воскресіння Божої могутньої руки Христос воскрес із тління. А якби Месія не воскрес, був туманний мір дуже. Світ залишився, світ залишився без чудес, людям було байдуже. Про воскресіння і життя, про вічне Царство Боже, прославить місто майбуття, щасливе і пригоже.
Якби Учитель не воскрес, за покоління не, не зайшов Святий Дух з небес опісля Воскресіння, для поган не було б змоги отримати спасіння. Не знайшли б уряду всі земні покоління.
Якби Спаситель не воскрес, квітка долі не розквіла, і всі чужими стали, де жили без правди свіла. Кінець життя був би сумний, надія опустила крила, але воскрес Христос живий, послав сатану могила.
Ісус воскрес, радій, співай, зрадований мій друже, тебе чекає вічність рай, хіба тобі байдуже?
Якби Христос смерть не здолав, ми б не були отут сьогодні, але Він церкву збудував наперекір безодні.
Скрізь вістка радісна летить, Ісус життя і воскресіння, Христос живий, і ми будем жити. Він воскресить із тління, Духом Святим, що Він нам дав, із смерті нас підійме. Хіба ти слово не читав, Ісус до себе прийме.
Хоч смерть панує на землі, гріхами колоситься, Христос руйнує всі жалі, хай Він заславиться.
Ключ має пекла й смерті воскреслий Божий Син, в нім святі будуть безсмертні, безсмертні, Цар Він Всесвіту один.
Якби Месія не воскрес, не настав би час спасіння, то ознаки дивних чудес не було б гріхи прощення.
Грішник вічно б знемагав у болоті тління, але Ісус із мертвих встав, дарує воскресіння.
Христос. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Співає душу. Христос воскрес, всіх закликай. Лови Христа Ісуса. Вже хід відкритий в Божий рай, де не живе спокуса.
Христос воскрес, несемо вість дорослим і маленьким. Ісусу Він і Він, як гість, зайде в твоє серденько. Христос воскрес у небеса, чекає нас з тобою, де світ у дивних чудесах віки гримить хвалою.
Христос воскрес, рада у славі, ще вже світ за мирний шнит. Чи хочеш жити у державі, де воскресіння вічна мить, де всі святі з усіх країн зустрінуться нетління? Ти будеш там у них із них, увір у воскресіння.
Христос воскрес! Сяйво чудес, співає вся планета, скажи воістину воскрес і підготуй до злету.
Він воскрес, нема вже гробі, буде смерті розірвав, силу темряви зрослові, свою силу показав.
Він воскрес, радіє небо, він воскрес і радість нам, бо для мене і для тебе життя вічне дарував. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Розірвав гріха кайдани, на себе хвороби взяв, то за нас прийняв він рани, то за нас він постраждав, на хресті звершив спасіння, силу смерті подолав, він дарує воскресіння, серцем хто його прийняв. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Він воскрес, дізнається про його святі діла, до небес хай піднесеться йому слава і хвала. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес. Алілуя, він воскрес, лине пісня до небес. Алілуя, алілуя, він воскрес.
Слава Господу!